Вітаємо всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Сьогодні у програмі японський розмір у стилі гранд, номінація «Краще кіноавто року», акумулятор взимку та інше. А розпочинаємо все з огляду автоновин.
Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон».
Серпухівський автомобільний завод нещодавно випустив першу партію автомобілів ОК ВАЗ-11113, комплектованих електромагнітним приводом зчеплення, що одержав назву «Мегаматік». Ця система дозволяє добитися ефекту напівавтоматичного керування коробкою передач. Педалі зчеплення в даному випадку немає. Проте перемикати передачі доводиться все ж таки вручну. Керує зчепленням замість водія електроніка. За словами представників САЗ, подібна схема дозволяє не тільки полегшити життя багатьом водіям, особливо початківцям, але й зберегти вартість авто на прийнятному рівні. Крім того, Мегаматік, за свідченням творців, дозволяє знизити витрату палива майже на 20%, а її встановлення передбачає мінімальне втручання в конструкцію машини. Інформацію про стабільне серійне виробництво подібної версії мікролітражки поки що немає. У Росії підвели підсумок авто, що мають право називатись автомобілем року. Ford Focus 2 відразу одержав народне визнання і чергу з покупців на півроку вперед. Отже, темп продажів цієї моделі 2963 екземпляри на місяць. Замість шісток на Іжевському заводі в минулому році почали збирати автомобілі Kia Spectra. Запит на модель склала 2000 одиниць на місяць. Лада Каліна реалізувалась по 906 штук на місяць. Проте, якщо автомобілісти Росії змогли придбати авто без проблем вже у червні, то для українців новинка поки що є дефіцитом. Новий позашляховик УАЗ «Патріот» росіяни купують в середньому по 830 авто на місяць. Гідний зовнішній вигляд і використання імпортних комплектуючих повинні допомогти УАЗіку стати самим народним джипом країни. Багато шуму цього року наробив Рено Логан. Французи довго і наполегливо готували до виробництва свою модель на території колишнього АЗЛК. Нарешті непоказний, але величезний і зручний автомобіль з міцною підвіскою викотився на дороги країни в липні. Швидкість продажів на даний момент складає 754 автомобілі щомісяця. Chevrolet Spark, як і Daewoo Matiz, поки продається в Росії зі швидкістю 108 штук на місяць.
Не дивлячись на те, що Honda Jazz названа автомобілем року у Великобританії і Японії, у Росії авто реалізується мляво 82 на місяць. А от які автомобілі у нашому регіоні вважають народними?
Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон».
Ой, не могу сказать, но для Украины самый лучший и машин считается не легковой, как джип. Такой дороги, кошмар. <laughs> Только можно джипом ездить в Украину.
Дэу Ланос.
А почему?
Я их чаще всего вижу. Я только в них разбираюсь.
Ну, это, наверное, марка Део и разные его виды.
А почему?
Ну, потому что много знакомых наших купили такие машины. Ну и видели часто такие машины одного и того же цвета, одной и той же формы, обтекаемые.
Мерседес, БМВ.
А почему?
Ну, потому что хороший автомобиль, хорошая марочка.
Ну, а чем она хорошая?
Ну, чем? Качество, престижно. Очень престижно. Комфорт в первую очередь.
Мерседес, еще Ауди много, БМВ, Митсубиши.
Ну,
Самое распространенное? Я думаю, Шевроле, Opel, Ланос. Ну, он более по цене такой подходящий.
Да?
Ну, более, да. Я так думаю.
Ну, не Мерседес, Volkswagen, наверное.
Toyota.
А почему?
Потому что самый хороший автомобиль.
А чем он хороший?
Надежный, ремонтопригодный, выносливый на наших дорогах.
Я думаю, Ford. Я думаю, что он более и пригоден, и это как раз автомобиль среднего класса, который рассчитан именно на среднего украинского потребителя, я так думаю.
Да не знаю, может, Мерседес.
А почему?
Ну, я <laughs> очень люблю и крепкие машины.
Зимовий сезон дуже не до вподоби непідготовленим автомобілістам. На морозі густіє масло, від чого коробка передач стає просто дерев'яною. У дизельному паливі теж змінюється густина і двигун відмовляється працювати. Бензин має властивість застигати та кристалізуватись. Але найпоширеніша проблема – це швидкий вихід із ладу акумуляторних батарей. Існує навіть версія, що напівзаряджений акумулятор на морозі може зіпсуватись назавжди. Заранее подготовить машину к морозам для автомобилиста – дело святое. А если температура падает резко, то выезжать из гаража при слабом аккумуляторе опасно. В теплом помещении автомобиль, конечно, заведется, а вот на холоде с запуском двигателя могут возникнуть большие проблемы. Специалисты рекомендуют поддерживать плотность электролита в диапазоне 1,27-1,26 грамм на сантиметр кубический.
А заряженность аккумулятора должна быть 80-90%. Но при постоянной эксплуатации этого мало, следует прибегать к советам специалистов. Аккумулятор должен быть всегда чистым, так как даже незначительные потеки создают разрядку между плюсовой и минусовой клеммами. Иногда даже помогает обычная пищевая сода.
Советую на стаканчик воды ложечку пищевой соды и таким составом смочить тряпочку в нем, протереть полюсные выводы и подходящие к нему, к аккумулятору, значит, клеммы. Это необходимо для лучшего контакта между клеммами аккумулятора и клеммами автомобиля. Может быть, даже есть резон, не может быть, а наверняка есть резон смазать какой-либо, ну, находящийся под рукой смазкой. Не обязательно, конечно, техническим вазелином, хотя это было бы в идеале. Любая техническая смазка, будь то литол, солидол или что-либо еще, это также будет давать возможность более лучшего контактирования между клеммами аккумулятора и клеммами автомобиля.
В морозную погоду перед запуском мотора опытные водители включают на 5-7 секунд ближний или дальний свет. Это помогает аккумулятору разогреться и приготовить его к работе. Затем следует слегка прокрутить двигатель, выждать полминуты, и можно заводиться.
Запускать, пока не запустится. Но это не значит, что крутить там и 30, и 40 секунд. То есть 5-6 секунд, по идее, двигатель должен завестись. Если не завелся, опять же, необходимо выждать несколько секунд, там 15-20 секунд, и попытаться еще раз завести двигатель. Если после третьего, четвертого раза двигатель не запустился, аккумулятор подлежит стационарному заряду от зарядного устройства. Это обязательно, так как разряженность батареи будет столь высока, что двигатель уже не запустится. Если делать частые пуски двигателя без перерыва, просто-напросто зальются свечи, двигатель уже тоже не запустится.
Если аккумуляторный заряд зимой меньше 75%, то выезжать из теплого бокса не советуют. Обязательно нужна зарядка. В противном случае батарею после такой поездки не восстановить.
Также, если двигатель имеет степень разряженности ниже 80-75%, соответственно, тоже аккумулятор подлежит зарядке и бесполезно пытаться утром завести в такие морозы ваш двигатель. Летом, как правило, это ниже 50%, зимой ниже 80-75%. Будьте, пожалуйста, внимательны и следите за этим.
Новички часто говорят, аккумулятор не работает потому, что внутри замерз электролит, и глубоко ошибаются.
Я попытаюсь вам объяснить немножко. Замерзание происходит не электролита. Электролит — это кислота. При большой степени разряженности вашей аккумуляторной батареи в банках образуется просто вода. Соответственно, вода имеет свойство замерзать. Замерзает не электролит, чтобы вы это поняли. Это значит, что аккумулятор необходимо полностью разморозить, чтобы льда в банках не было, и после этого ставить на стационарную зарядку. Соответственно, в этой ситуации аккумулятор будет заряжаться довольно долго.
Тут уже деваться некуда, надо заряжать, пытаться зарядить его до плотности 1,27.
Повышенный пусковой ток в аккумуляторах зимой всегда выручает водителя в трудных ситуациях. Так что в холодный сезон нужно менять не только покрышки, но и аккумуляторы.
Если у вас раньше стоял на автомобиле, допустим, 55 ампер-часов аккумулятор, то на этот период времени, соответственно, можно поставить 60, даже 62 ампер-часа аккумулятор. Это дает возможность увеличить пуск двигателя на 5-10%, соответственно, опять же, для пуска двигателя это будет облегчение.
Під час лютих морозів та снігових заметів особливо цінуються передньопривідні авто, а тим паче повнопривідні авто. Далі мова піде про Гранд Вітара, творіння японського автопрому. Позашляховик, як стверджують його розробники, здатен витримати серйозні лобові удари завдяки жорсткій конструкції кузова. Створений за традиційною системою джипу Suzuki Samurai, що і по сьогодення перебуває на озброєнні японської армії, авто має стальну рамну основу, а не просто кріпиться ходовою частиною до кузова, як в останній час ведеться у більшості новоявлених позашляховиків. Комплектується рамний джип двохлітровим 16-клапанним бензиновим двигуном міццю 140 кінських сил, це 4000 обертів на хвилину. Для півторатонного Вітара такої тяги вистачає з надлишком. Середня витрата палива інжекторним двигуном 11,5 літрів на 100 кілометрів. Автомобіль комплектується системою постійного повного приводу з можливістю блокування міжосьового диференціалу в режимі руху і можливістю переходу на понижений ряд передач при збереженні блокування міжосьового диференціалу. Завдяки цьому чистокровний японець здатен активно поводити себе в умовах бездоріжжя. Досить часто Гранд Вітара порівнюється автолюбителями зі своїм земляком Ленд Крузером, але зрозуміло, джип Гранд Вітара поступається старшому брату і в першу чергу за розмірами.
Автомобіль Aston Martin, спеціально створений для зйомок у фільмі про Джеймса Бонда, проданий в США на аукціоні за трохи більше ніж 2 мільйони доларів. За словами організаторів аукціону, таку суму за раритетний автомобіль заплатив колекціонер з Європи, який побажав залишитись невідомим. Aston Martin моделі DB5, виставлений на торги, був одним з чотирьох автомобілів, спеціально розроблених для зйомок у фільмах про агента 007. У кінострічках «Голдфінгер» і «Кулевидна блискавка» за його кермом сидів Джеймс Бонд у виконанні Шона Коннері. Це раритетний автомобіль із вбудованими кулеметами, куленепробивним щитом на задній панелі, із підйомним бампером-тараном і номерними знаками із змінним механізмом. Єдина деталь, яку з автомобіля вирішили зняти перед продажем – крісло водія із катапультою. Що ж, машинка серйозно напічкана, але, як то кажуть, справа смаку. Дивіться далі нашу постійну рубрику «Авто в кіно».
Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон». За результатом соціального опитування мережею кінотеатрів США, Астон Мартін Джеймса Бонда значно програє у популярності Бетмобілю. Шанувальникам екшенів більше до вподоби концепт-кар зі стрічки «Бетмен. Початок».
Я подгоню машину. Моя надежней. Ваша? От такой машины я бы тоже не отказался.
Режисер Крістоф Нолан особисто спроєктував Бетмобіль – машину, на якій їздить герой. Майже рік він разом з дизайнером Нейтаном Кроулі придумував, будував і тестував цей автомобіль, що скидається на гігантську Формулу-1 та на панцерник. Якщо раніше Бетмен їздив на гоночному авто, то в новому фільмі автори посадили його за кермо броньовика з 44-дюймовими шинами Хамві, який може за 6 секунд розігнатися до 60 миль в годину. Спеціально для зйомок побудували 4 бетмобіля. Кожен обійшовся в мільйон фунтів стерлінгів.
Нолан побоювався, що під час зйомок трюків йому доведеться пожертвувати однією або декількома машинами. Проте все обійшлось без втрат. Зате на одній з вулиць Чикаго в Бетмобіль врізався п'яний водій, який сказав поліцейській дільниці, що сплутав дивовижну машину з космічним кораблем прибульців.
Ну что скажете?
А можно ее перекрасить?
З 1 січня 2006 року в Україні вестиметься облік всіх дорожньо-транспортних подій для аналізу ігнорування правил дорожнього руху. І, як передбачають спеціалісти, відсотковий зріст дорожньо-транспортних пригод може вирости до 10 разів. Тому хотілося б сказати одне: дотримуйтесь правил дорожнього руху, не ігноруйте їх.
20 января 2006 года на автодороге Киев-Луганск на Московском районе возле села Новоселовка было совершено дорожно-транспортное происшествие. В результате дорожно-транспортного происшествия пострадал пешеход. С места происшествия неустановленный водитель на неустановленном автомобиле скрылся. При дорожно-транспортном происшествии пострадал пешеход. Личность пешехода устанавливается. Единственное, что известно по данному пешеходу, это его приметы. Пешеход возрастом 25-30 лет, рост его 170, 175, 175 сантиметров, волосы темные. Был одет он в зимнюю куртку пуховую, черную, с красными вставками, с черные штаны, черные зимние ботинки. Уважаемые жители города Новомосковска или лиц, которые имеющие информацию о данном происшествии, просьба сообщить для дальнейшего раскрытия данного преступления. Будем вам благодарны, если позвоните нам по телефонам дежурной части Новомосковской роты ДПС «Кобра», это 2 44 19, дежурная часть Новомосковского городского отдела 38 00 67 и телефон Новомосковского районного отдела милиции 7 31 66 или же 02.
Одяг ведучих представляє фірмовий бутік «Джункер», котрий знаходиться за адресою проспект Карла Маркса, 50. Нагадуємо вам, що у магазині досі діють знижки на будь-який одяг. Ну а на сьогодні це була остання інформація. Побачимось через тиждень. Чистих та безпечних вам доріг. Бувайте!
The new Citroen C4, alive with technology.
Проект ПО. Журнал о выгодном вложении денег. Проект ПО. Прибыль очевидна.
Без проблем. Газета є, нема проблем.
Без реклами, без розмов, тільки музика. 106,4 FM.
Первый журнал о культуре секса «Секс и город».